Тобто і там вже можуть бути інші ціни.
А от зараз уряд прийняв рішення про це продовження ціни, скажімо, П С О для населення, до того, що ціна залишається фіксована. Наскільки це впливає на ситуацію на ринку?
Я думаю, що це ми зможемо оцінити після закінчення опалювального сезону, чи будуть борги з боку Енергоатома або Укргідроенерго от в рамках цього механізму П С О. Я, чесно кажучи, іншого рішення і не очікувала. Ну, перед опалювальним сезоном це політичний момент, що ну, ціна на електрику залишилась для населення незмінною.
Тобто не було таких очікувань, що уряд може піти на такий самурайський крок, так би мовити, і вирішити перед зимою підняти для населення ціну.
Да, звичайно. Ну, і навіть, е, я так помітила, не було і таких вкидів, знаєте, що в нас люблять деякі, в тому числі і народні депутати, писати, ціна на електрику буде для населення там дев'ять гривень, все, і понеслась у ЗМІ. Ну, навіть цього не було.
А наскільки критично для населення, якщо б було таке підвищення ціни, то наскільки це критично для населення? Воно б відчуло таке є?
Відчуло би, але це би добре простимулювало з їх боку попит. Тобто, якщо ти розумієш, що електроенергія дорога, ти не будеш включати лампочку, коли треба і коли не треба. Це теж непогана історія, це стимул до економії і, відповідно, до зниження споживання. Ну, електроенергія зараз нам критично необхідна.
І тобто це міг би бути такий стиль, якщо вже такий піти на такий <laughs> самурайський крок, то, так би мовити, це би стимулювало населення до того, щоб трохи економніше ставитися до електроенергії.